Один, два, три. Всіх радий бачити на своїй прямій трансляції. Я вирішив все-таки пострімити. Для початку я хочу піти в зал, позаніматися, коротше, пацики. Ну ви розумієте, надо знімати відосики, мутить, деньги мутить. Може, і не розумієте, та похуй. Це фони, це трансляція, аналітика, налаштування прямої трансляції, якість трансляції відмінно. Це чудово. Аналітика, одночасні перегляди, активність у чаті, нульова перегляди, налаштування прямої трансляції. А сама пряма трансляція, що там? О боже, а що з качеством, чого воно таке ужасне? О, на H D вже покраще буде, зараз ще обновиться. Це ж по факту. А ну, я щось трохи завтикав. Ну, все одно погано, наче да. Надо з бітрейтом щось зробити. Можна в прямому ефірі редагувати чи ні? Бітрейт. Якщо поставить десять тисяч, ну, применить. Хорошо. Зараз подивлюсь, чи щось поміняється. Але це ж можна ще з телефону наче зайти, да. Ну, таке мильнувате, звісно. Дивитися можна, але не прям сильно приятно. Добре, який тут вывод? Простой. Ага, я не можу зараз поміняти. Бітрейт аудіо, відео. Тут наче Full H D стоїть. Спецможливості. Ну, що це таке спецможливості, ви самі розумієте, все прекрасно. Дивіться якісь фільмчики на твічу можна. Втикать, просто чил. Создать вайб, свій канал, общаться. Все, всім.